Це прилетів мені коментар учора під моїм відео на другому аккаунті, там, де Білгороді впав в під'їзд. Ем, людина пише, що вона з Києва, вона ніколи туди не виїжджала. Скажіть мені, будь ласка, Валентина, е, невже росіяни мало біди наробили під Києвом, на Київщині, Гостомель, Буча? Е, ну як так? Ну ви ж, чи ви в якійсь мушлі сидите, чи ви не бачили, що вони там робили? Росіяни досі розповідають, що це все фейки. Ну, ви не розумієте, що взагалі відбувається? Оце ось вам наслідки руського міра в Харкові. Розкажіть, пожалуйста, цим загиблим е, людям і їх сім'ям, що є на Росії хороші. По нам ос- е, Путін пускає ракети, чи хто? Чи росіяни, е, обичні росіяни, які пішли вбивати нас за гроші? Чи ви взагалі не від- не розумієте, що відбувається? Може, ви хочете приїхати в Харків, посидіти тут з нами, двадцять чотири на сім під обстрілами? Давайте поговоримо про це. Ну, думайте хоч трішки. Почитайте їх коментарі, що вони пишуть під нашими постами. Як приклад вам, е, коли ми їздили на Немишлю, там, де погоріли, ціла сім'я живцем згоріла з дітьми. Андрій виставляє це відео, і там, знаєте, що пишуть росіяни? Хороша прожарка. У мене просто немає слів.